Слава Україні! Радий вітати вас на каналі Коп по Українському. Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини до лісу. Будемо ходити по лісі, шукати, можливо, щось цікаве і випаде. Але саме основне, ліс оживає, квіти цвітуть, пташки співають, і це просто бомбезно. Не так основне знахідки, як свіже повітря, пташки. Ти ходиш фізично, ти працюєш, замахуєшся, але морально ти відпочиваєш. Бажаю вам хорошого перегляду, а нам цікавих знахідок, аби ви мали що подивитися, а ми мали що вам розказати. Гуляючи по лісі з металошукачем, ось багато квіточок, і можна побачити ось таку квіточку. Ось вона. Це по-научному зозулинець або дика орхідея України, яка занесена в Червону книгу. І під час Голодомору у нас на Львівщині вони попадають часто, але це не означає, що їх немає в Червоній книзі. Під час Голодомору на Східній Україні в 32-му році зозулинець збирали, оскільки в ньому багато крохмалю, і його готували. Нехай ростуть, нехай розмножуються, а ми продовжуємо шукати. Глибина орієнтовно сантиметрів 15. Ось тут на дні ножичком легонько діставав, аби не пошкодити. Не знав, що це, це колір був. І ось він, ось лежить цей колір. І це у нас, походу, була монета або щось в цьому роді. З цієї сторони дуже в закислах. Глина своє робить. Ось відбиток від неї. Ну нічого, постараюсь зараз помити і подивимося, що могло бути. Трошки помив. І це похоже до мідної шайби. Але на такій глибині в лісі цікаво, що тут могло бути і коли її загубили. Нічого, кидаємо в шмурдячницю і продовжуємо шукати. Ямку закинув, глибина не глибока була, приблизно сантиметрів 7. І ось лежить монетка, яка мене чекала. Било красиво, ніби крейцерок. Зараз помию і вам покажу. Знімав відео і йду до Олі, вона каже, срібло є. Я ще своєї монетки не помив. Зараз покажемо спочатку її монетку. А ходимо ось пагорби, низовина, і вона, напевно, на старій дорозі. Стара дорога красиво проглядається, добре її видно, і вона по ній йде. <laughs> Ось бачите, як стара дорога проглядається. І каже, що срібло. А я сів.
Тут чиясь ямка.
Угу.
Там чиясь ямка. А тут біля ямки.
О, Франц Йосиф. Ану, потримай мою. Так. 10 крейцерів. Ось така срібна монетка. Вітаю, недаремно йшли сюди.
Дякую, тішусь.
Відмив я свою. І ось вона залипша, але по розмірах ніби крейцерок 1860-х, 70-х. До речі, в Олі 10 крейцерів тих срібних до 1870 року. І, напевне, одночасно люди тут ходили, губили, а ми зараз будемо шукати. Від першої монети відійшов фактично метрів 5, можливо 7. У мене є чергова монетка, ось вона лежить. І щось, напевне, мідне. Зараз я помию, щоб не терти так. І тоді вімкнуся знову. Помив дану монетку і це не крейцер, тому що для крейцера завелике. І рельєф проглядається, таке враження, ніби по середньовіччю щось. Не знаю, залипше. Мені одного разу була така залипша в глині випала, а потім виявилось срібло. Ну, але не знати. Можливо, це мідь, а можливо і срібло. Тут дірочка є. Ось бачите. Одна сторона і ось друга. Подивимось вже вдома, що це таке. Продовжуємо шукати. Отже, тут є сигнал чорний з переливом в колір. Копнув і не знав, що це. Ось дивіться. Це кераміка. Це те, заради чого ми сюди йшли. Ми йшли шукати щось по середньовіччю, і кераміка якраз груба. Тут не обробляли тракторі, і ми не побачимо, оскільки листя присипало все, наверх вона не виходить, але кераміка є. Хоча такий маленький шматочок, але це великий плюс. Це означає, що тут варто крутитися, шукати і копати всі сигнали. Можливо, щось цікаве та хороше випаде, а я сподіваюся, що обов'язково щось буде, оскільки в Олі вже є срібло, і ми обов'язково вам все покажемо. Розкопав яму більше штика. Думав, можливо, сокира, але ні.
Ось такий шматок глечка металевого. Можливо, був казан і колись тут готувати могли їсти. Продовжуємо пошук. Почався невеликий дощик, але це не перешкода. Ось тут був сигнал чорний. Ось під коренем лежав, не знаю, буде вам видно чи ні, там ще іржа. І ось він, дивіться, яка краса. Який класний замочок. Навісний замок по середньовіччю. Я так думаю, а якщо я помиляюся, то підкажіть, буду вдячний. Але знахідка супер, її відреставрувати і буде класний антураж. Продовжуємо шукати. Сподіваюся, ще якісь цікаві знахідки будуть. Неглибоко, сантиметрів орієнтовно 3-5, була ось така знахідка. Я також спочатку подумав, що це у нас гільза, але трошки-трошки інше. Це гільза перероблена в свисток. Ось бачите, тут є виріз, щоб можна було дути. Ось оп, оп. Ось такий маленький класний свисток. Окопна творчість, напевне. Або батьки робили своїм дітям в часи Австро-Угорщини. Рухаємося вперед. Глибина була орієнтовно сантиметрів 10 і випала ось. Походу совєтік, бо било дуже низько. Та одна копійка, Радянський Союз. Зараз подивимось, який рік. 1975 року. Продовжуємо шукати. Розкопав ямку майже в штик. І ось тут було, звідси викинув. Ось ножичок. Нарешті. Доказ того, що тут було середньовіччя. Випадали ковані цвяхи, а ножик означає, що люди тут ходили, щось губили, а ми це будемо шукати. Це історія поки що про даний ножичок, а далі побачимо. Глибина була штик, оскільки ось тут низ я підважив. І ось випадає мені ось такий ножик. Думаю, що колір б'є, а тому що тут вставки, походу, мідні або латунні. Ну, шкода, вже часом вбитий, але класно, ножичок є. Зараз тут візерунок якийсь здається.
Ні, це накладка якась була. Ось бачите? Та була якась накладка, вона залишилась. Її тако підважити вже відривається, з лаху, напевне. Але нічого. Це означає, що люди тут були. Продовжуємо наш пошук. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Знахідками раді, є срібло. Знайшли також в лісі кераміку, і це достатньо цікаво. Можливо, там дійсно якесь було поселення, але небагато артефактів було знайдено по тому періоду. Знайдено ножичок по середньовіччю, були цвяхи ковані квадратні, були великі, були маленькі. Отже, зараз все вам покажемо і розкажемо.